Ну а я прийшов вже до головного вокзалу, щоб проїхати лише одну зупинку потяга і вийти на наступній станції, де я відправлюсь в дуже красивий хайкінговий маршрут і підберусь ще ближче до Монако, але з іншої сторони, ніж це було тиждень тому у випуску про панорамні локації зі сторони С та Гранд Корніш. Тож продовжуйте дивитись цей випуск до кінця, щоб побачити найгарніші панорами та цікаві місця неподалік Ментона.
Oh, it feels like that, like summer air through window cracks. Oh, it feels like that, like summer.
Наступна зупинка нашого потяга – це місто Карнолес, одразу після Ментона. Тут починається дуже красива хайкінгова стежка, як десь на Кап-де-Антіб або Кап-Феррат, де я нещодавно гуляв. І тут планую зараз прогулятись навколо такого півострова невеличкого і міста Рокбрюн кап Мартан. Тож і вас запрошую це все подивитись, і потім ми ще піднімемось на пагорб цього міста. Там дуже гарні краєвиди відкриваються, і там знаходиться старе місто Рокбрюн. Тож ходімо на прогулянку. Взагалі, між головними містами Лазурового узбережжя, які знають всі, по типу Ментон, Монако, Ніцца, Антіб, Канни, Грас, є ще дуже багато гарних та спокійних містечок, де й нерухомість коштує дешевше, і жити може комусь подобається більше. Як ось це місто, через яке я зараз і йду. Тут будують і нові житлові комплекси та резиденції, і вторинний ринок житла також дуже великий. А набережна цього міста з цими пальмами просто вражаюча. Краєвиди тут реально топчик.